Гріх і людський егоїзм можуть зловживати всім, а це стосується також зловживання церковною владою, зокрема папством. У першому тисячолітті церква складалася з п'яти патріархатів, які мали свої центри: Рим, Константинополь, Антіохія, Олександрія і Єрусалим. Через інвазію ісламу в VII столітті практично зникли патріархати в Антіохії, Олександрії та Єрусалимі. У середині другого тисячоліття впав і Константинополь. Церковна історія свідчить, що ці патріархати були майже самостійними. Коли між ними виникали суперечки, наприклад, через єресь аріанства, несторіанства, монофізитства тощо, вони зверталися до правовірного Риму. Розвиток розуміння папського авторитету особливо посилився у другому тисячолітті за святого Григорія VII і Боніфатія VIII. це досягло свого апогею з догматичною конституцією. Пасторе Тернус 1870 року про папську непомильність мусимо констатувати, що ніколи в історії церкви папство не було зловжито аж так, щоб в його авторитеті прямо руйнувалися екзистенційні основи церкви, побудовані на святому письмі і традиції. Як це відбувається у випадку недійсного папи Франциска Бергольо, метою папства є захист чистоти віри та моралі для збереження віри, яка є умовою вічного спасіння? Другорядною метою папства є створення зовнішньої єдності учнів Христа. Якщо папа відпаде до явних єресей, то, згідно зі святим письмом, традицією, тобто вченням святих отців, святий Кипріян, святий Августин, святий Єрунім та учителів церкви, святий Франциск Сальський, святий Роберт Беллармін, святий Альфонс Лігуорі, а також згідно з твердженнями папи Інокентія III і згідно з догматичною буллою Кум екс апостолатус Офіціо. Павла IV, папа, явний єретик, сам виключив себе з церкви, а тому не може бути її главою. В даний час папським авторитетом зловживає Хорхе Бергольо Франциск I. Нещодавно він шокував громадськість вкрай єретичною декларацією Фідучіа Супліканс. Єресі він пропагував ще, будучи єпископом в Аргентині, а за 10 років окупації папства виявився явним єретиком. Згідно зі святим письмом та вченням отців і вчителів церкви, він сам себе виключив з церкви, і тому не може бути її главою. Це ясне вчення, яке випливає з самої суті святого письма. Якщо якийсь пастир, тобто наступник святих апостолів, чи це єпископ чи папа, публічно виступає проти суті Христового Євангелія і пропагує, наприклад, содомське антиєвангеліє, то цим іпсофакто накликає на себе Боже прокляття, виключення з церкви. Коли апостол Петро виступив проти Духа Євангелія. Тобто Духа Христа, Ісус сказав йому, відійди від мене, сатано. Святе письмо застерігає, хто проповідує інше Євангеліє, навіть якби це був ангел з неба, хай буде проклятий, тобто виключений із Христового містичного тіла, церкви. Така особа не може бути Христовим пастирем, а тим більше намісником Христа на землі. Як несправедливо дозволяє себе називати відступник Бергольо. паполатристи пояснюють усі злочини бергольо проти Бога і церкви як жести покори і святості. Наприклад, демагогічно стверджують, що символ пачамами є надзвичайно чуттєво мотивуючим для амазонських жінок. І що вони глибоко пов'язані з ним, тому, начебто, не можна говорити правду, що пачамама це поганський ідол, бо це, мовляв, їх ображає. Але те, що ідолопоклонство сильно ображає Бога, це паполатристів не цікавить. Вони вміють зі всього викрутитися і стверджують, що кожен, хто в ритуалах з пачамамою бачить ідолопоклонство, начебто є затятим фанатиком і має власний і реальний світ нестерпної жорстокості. Ці папалатристи або не знають першої заповіді, або тлумачать її в такому ж єретичному чи апостатичному дусі. Що стосується ритуалу під керівництвом чародія в Канаді, де Бергольо публічно посвятився сатані, то пояснюють, що це лише культурний елемент. На їхню думку, Франциск лише поводився коректно, щоб не образити корінне населення. Мабуть, особливо чародіїв він, начебто, хотів їм показати, що має з ними одного духа і що йому йдеться про єдність з духовними цінностями тутешньої культури. Інші папалатристи сугестивно стверджують, папа римський не може впасти у формальну єресь, Через божественну допомогу, запропоновану наступникам святого Петра, яка дається у відповідь на молитву Христа за несхитну віру Петра. Це сугестивне твердження про несхитну віру Петра є грубою маніпуляцією. Господь Ісус не тільки молився за Петра, Він навіть пролив свою кров. І не тільки за нього, але за всіх людей, бо воля Божа в тому, щоб усі спаслися, але багато хто все одно буде засуджений, тому що Бог поважає вільну волю людини. Це стосується також теперішнього архієретика, який окупує папський уряд, усі красномовні фрази папулатристів Ліквідують суть правди про те, що Берголіо чинив публічне ідолопоклонство та апостазію. Він свідомо грішить проти першої заповіді декалогу та проти самої суті Божого закону. І як явний єретик сам себе виключив з церкви, тому є недійсним папою. Пояснення паполатристів не мають нічого спільного з католицьким вченням, а тим більше, нічого спільного з Духом Христа. Вони діаметрально йому суперечать. Бергольо та його секта вже добровільно не залишать окупований Ватикан. Це повинен усвідомити кожен правовірний єпископ, священник і католик. відділення від самогубного шляху бергольо це сьогодні єдине рятівне рішення. Тому необхідно щоб група єпископів в конкретному народі. Разом з цілими дієцезіями відділились від Бергольо та його секти. Це створить умови для прийняття правовірного папи.